Ага, нам, нам сказали, е, прийшло в студія Галичина з Івано-Франківська, да, Прикарпаття.
Спортивна студія.
Е, то в неті можна подивитись, да?
Так, в суботу і неділю показують.
Угу. Дякую. Все, дякуємо, дякуємо. Зараз ми... Так, пішли на розбори. Галичина. Що воно там буде чи...
Хто казав, що його скрита шизофренія. Так? Йо. Треба делікатно. О, ми ми тебе прикриваємо.
Так, поки у нас розгар змагання, бачимо, що беруть спортивний канал бере у нас інтерв'ю.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому я вперше прийшов до нього на тренування. Це була людина високого почуття моралі і високої вольових якостей, високих вольових якостей. Він виховав дуже багато спортсменів. Через його сито прийшли, він працював до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятих дев'яностих років. Він виховав багато майстрів спорту, виховав багато кандидатів в майстри спорту, першорозрядників. Сам, незважаючи на це, що він виступав без каліка був властиво, сам він був чемпіоном сільських ігор, чемпіоном, чемпіоном області, один з кращих е, тенісистів в нашій області за звітний і останній період. Ну і як людина, я його дуже поважав, того що все моє життя він був для мене прикладом.
Ну,
Може, ще вихованців треба.
давай його, давай пару ще, ще його
Вихованців. Зараз я напишу.
Так, бачимо, у нас на турнірі презентують дуже інтересну книжку.
Так.
Е, значить, підйом для молоді дуже багато хороших, як кажуть, советів. Значить, то Кушнір Володимир, як його?
Василь, Василь Васильович.
Ага. А, до речі, він підпис став. Він і сам написав, він сам займається настільним тенісом.
Так, так. Він майстер спорту, тренер України.
Там хороші ми вчора дивились ті.
Е, о, багато серйозна тема піднята для спорту. Спорт Прикарпаття, а взагалі для України, так?
Ну та він як, він ж тут має.
Він сам грає, який в нього рейтинг?
А він майстер спорту, в нього шістдесят чотири, да, він майстер спорту.
Та ви що? У нього який підгрупі, якщо не секрет? п'ятдесят старше?
Е, ні, ні, він молодий, двадцять двадцять дев'ять.
А, тому я не знаю. Ага, дуже дякую.
двадцять двадцять дев'ять. Він, він вже виховав двох майстрів спорту.
Але то не він.
То не він.
То йолки, я думав, що то ж не він.
Ні, ні, то не він.
Ага. Молодець. Та треба вже на, нашого Володю Самсонова або Ді, Діму Овчарова там. Бо цього.
Ну, він когось там, кого він захотів, то він.
Да, кого він захотів, в принципі, да.
То його справа.
Так, а де той, де той? А, є він. Бачу, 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 бачу.
То хто?
Так, бачимо представник міста Львова Денис Пастирніков. Поки що перший гейм за ним. Да, даже два нуль. Денис.